Переклад статті Крісті Індж «Селезінковий проектор п'ять два. Хрест інтуїції або горну». тридцять четверті ворота. Володар. Мій контент автора статті Крісті Індж по дизайну людини завжди написаний через мою єретичну плюс алхімічну лінзу. Профіль п'ять два. Це може збігатися чи не збігатися з традиційними уявленнями системи дизайн людини. Офіційна назва тридцять четвертих воріт у дизайні людини – це ворота сили, але я називаю їх володарем, тому що їхнє основне завдання полягає у тому, щоб використовувати чисту силу на благо колективу. Енергетичний спектр. Вся енергія у бодіграфі дизайну людини існує у спектрі потенціалу. На позитивному кінці спектру тридцять четвертих воріт – це енергія суверенності, посилення і стійкого бачення. Думаю, мається на увазі бачення, яким має бути ваше життя, плани і мрії. тридцять четверті ворота дають вам можливість розвивати внутрішню силу, віру, тобто довіру до себе, впевненість у собі і стан потоку, щоб втілити свої мрії у реальність. На негативному кінці спектру тридцять четвертих воріт – це енергія, яка проштовхує, тобто це є насильство над собою, ваші мрії до їх реалізації. Відсутність чіткого бачення може призвести до того, що тридцять четверті ворота почуватимуться виснаженими, втратившими час, енергію та ресурси. Якщо вам не подобаються результати, які створює у вашому житті негативний бік спектру, ви можете підвищити частоту тридцять четвертих воріт за допомогою низки обмежень, практик та інструментів. Найважливіше для підвищення частоти тридцять четвертих воріт – це створити своє бачення та зрозуміти, як може виглядати правильний час для дій та узгоджена дія з авторитетом. Мої спостереження. В моїй карті немає тридцять четвертих воріт, але вони є в однієї з моїх колишніх енергетичних цілителів, тренерів. Я пам'ятаю це як вчора. Вона говорила зі мною про Марко Поло, і на її плечах була накинута чи шаль, чи ковдра. Вона була загорнута у виразно царственній манері, і вона справді виглядала як королева. Я одразу ж сказала їй, що вона привносить такі вібрації з цією шаллю. Ми посміялися з цього, бо того дня вона свідомо не обирала образ королеви. Це те, що було природньо для неї. Саме так працює наша енергія більшу частину часу. Це відбувається як у великому масштабі, так і в малому, тому нам потрібно знати, на що звертати свою увагу.
Все це говорить про те, що я завжди буду вдячна їй за ту роботу, яку ми проробили разом протягом багатьох років. У мене великі, сміливі, ясні видіння, мрії. І тепер, коли я більше не намагаюся довести іншим свою цінність, працюючи з усіх сил, я зацікавлена тільки в цілеспрямованих і узгоджених діях з моїм авторитетом. Але, Боже мій, я точно не в ладах із терпінням, щоб чекати відповідного моменту, щоб здатися таємниці того, як бачення, дії та правильність обраного часу поєднуються та перетворюються на дива. Навіть сама того не усвідомлюючи, вона показала мені, що мені не треба поспішати, щоб я могла сповільнитись, щоб я могла довіряти своїм внутрішнім знанням про правильність часу. І, напевно, найголовніше, кваплячись, проштовхуючи і форсуючи, я додавала у своє життя непотрібні обмеження, боротьбу та страждання. І, здається, так воно й було. Коли ми намагаємось щось зробити або створити без віри у своє бачення і без глибокої довіри до правильності часу, ми зрештою погоджуємось на набагато менше, ніж ми насправді заслуговуємо. Але коли ми здаємось, чудеса стають нормою. Тепер ваша черга споглядати свої тридцять четверті ворота. Запитання: яким є ваше бачення, тобто мрії? Куди ви прямуєте? Що ви створюєте за допомогою своєї життєвої енергії? Які дії ви робите? Яку енергію ви привносите у свій спосіб життя? Яким є ваш спосіб бути у цьому світі? Якими є ваші індикатори правильності вибору часу? Як Бог підморгує вам? Маються на увазі знаки, що ви на правильному шляху, і підштовхує вас вперед. І найголовніше, чи готові ви віддатися своїй магії? Чи дійсно ви відкриті для чудес? Ці питання є гарним нагадуванням для мене, і я сподіваюся, що вони будуть корисні і для вас. Чекаємо на ваші історії у коментарях. Я прошу вас витратити деякий свій час на ці запитання. Прихопіть їх у свій світ і дозвольте відповідям вам відкритися. Прагніть до більш глибоких рівнів ясності щодо тридцять четвертих воріт.
Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ссылка внизу в описі під відео. На каналі ми постимо меми та статті, транзити, історії проживання свого дизайну. Відповідаємо на питання наших підписників.